Ми приготуємо соус. Анчоуси, американська гірчиця. Я роблю свій соус з жовточком, додаю вустерський соус і оливкову олію. У мене буде такий майонез, і за рахунок анчоусу, який є умамі, він додасть класного смаку. Оп. Додаємо оливкову олію. І нам треба все гарнесенько зблендерити. Забула, лимонний сік, обов'язково, дуже важливо. Так. Оп. Приблизно чайну ложечку лимонного соку. Якщо ви готуєте по пропорції, яка є у мене. І найголовніше — це вустерський соус. І зараз мені треба все це гарно зблендерити. До однорідної маси, і поки консистенція не посвітлішає. Так, мій соус готовий. Якщо ви помітили, я не додавала солі, тому що в мене є анчоус. Зараз я скуштую. Чесно, на мій погляд, ідеально.